Доброго дня! Хотіла вам показати, як же е, урок показується у нас і у дітей. Отже, я зробила пробний урок в восьмому класі алгебра показую. Е, значить, у нас є тут один закинутий урок, це бачите стовпчик, так, з уроком. І, відповідно, е, є тема уроку записана, домашка записана, це можна зробити через оцей олівчик, і є дистанційне завдання. Значить, отже, дистанційне завдання я задала відеоурок з інтернету, це ссилочка вкинута, і самоперевірка інтерактивна вправа. Також додала як файл пі ді еф-ку, конспект і презентацію. Отже, в дітей воно світиться у їхній програмці на телефоні. Показую, як воно виглядає. Мені дитина прислала скріншот із свого щоденника, і ми подивилися, як воно виглядить. Отже, дивимося. Є у нас алгебра прописана першого числа, да, у нас домашка, тема яка, і, відповідно, повинна бути оцінка ось тут. Коли дитина нажимає стрілочку, воно переходить до дистанційного завдання. Тобто, прописаний матеріал, який я подала, виконати вправу, наприклад, зробити Д З, так, і відеоурок з інтернету і так далі. Є файли до завдання. Де файли до завдання, це додається ваша пі ді еф-ка і, відповідно, презентація, яку можна скачати і передивитися. Якщо ж повернутися назад, дитина нажимає кнопку «Відповісти», і тут він може дати відповідь на, відповідно, наші завдання. Як це зроблено? Дивіться, мені надіслав Саша скріншот, просто пустий скріншот. Отже, в мене в журналі виглядає, що дитина виконала домашнє завдання. Нажимаємо «Перегляд». В перегляді ми бачимо скрін, який надісланий. Нажимаємо «Перевірити». Ви бачите перевірка домашнього завдання. Отже, можна додати текстове поле, тобто коментар, можна додати якесь зображення, можна намалювати, тобто можна ось тут виділити щось, якщо правильно чи неправильно, скасувати, повернутися можна, перевернути зображення, тобто і ось тут зберегти в кінці те, що ви виправили для дитини. І зберігаємо і закриваємо заново. Повертаємося, можете тут залишити ще коментар, повертаємося до журналу і виставляємо відповідну оцінку за завдання. І тоді в дитини в щоденнику вона вже висвічується навпроти його уроку. Ось таким чином діти отримують наші завдання. Тобто можна використовувати повністю систему як для дистанційного навчання і електронний журнал одночасно. Дякую, до побачення.